Привіт, друзі!
Ви дивитесь програму «Теревеньки», а це означає, що ви проведете наступні 15 хвилин не просто весело, але й з користю.
З вами сьогодні знову ми, Павчак Артем та я, Дибач Марічка. І ми приготували для вас порцію позитиву та ексклюзиву.
Так, сьогодні спеціально для вас Сергій Притула дав інтерв'ю нашій колезі, а також ми поспілкувались із учнями Київської кіношколи.
Але давайте все по порядку і почнемо із цікавої теми – одруження.
Кожен з нас рано чи пізно думає про цю тему. А от що про шлюб знають юні актори і чим вони поділилися, ми послухаємо прямо зараз.
Ви готові? Тоді увага на екран!
Коли людина одружується, їм дають обручки. Шлюб це корабель, і він плаває по морю, але шлюб це верхність корабля.
Це коли чоловік з жінкою порушують сім'ю.
Ну, я думаю, що шлюб там, де пірати ті ж зловили, тримають. Щоб народити дітей. Бо коли вони виростають, вони мають з кимось бути, щоб не бути самим.
Для того, щоб продовжувати рід.
Так що люди не сумували. Дівчата, хлопці і діти. І так, що діти якісь народилися і мали імена. Восени. 15 років.
Потрібно бажано до 60 одружитися.
Мама мені казала, що я одружуся, коли захочу. Ну, планую знайти чоловіка, наприклад, 17 січня, ще одружитися 15 березня.
Щоб знати, що ти вже одружений, щоб не одружитись з кимось іншим.
Щоб пам'ятати про ту людину, яка для тебе дуже важлива.
Для того, щоб всі знали, що ти заручений з кимось.
Та мама завжди вдягає по два кольця, бо в неї такі тоненькі пальчики, а обручку носити так, що пам'ятати про чоловіка. А тато взагалі ніколи не вдягає свою обручку, бо в нього товсті пальці, ці наче вовка. Моє весілля буде дуже гарним у бантиках. Буде дуже багато людей. Я потрачу на своє весілля 300 гривень.
Гарним, яке воно дуже буде гарне, все там буде квіти, торт, буде музика і різні обіди.
На моєму весіллі будуть голуби білі, їх будуть випускати і феєрверки будуть. І ще я хотів би запросити Вакарчука.
Ну, воно буде там різні квіти паперові, а метелики такі зроблені із пташків. Ну, так, ну, ліпять грудом, то потім ліплять пташку, розмальовують пташку, а потім її так виправляють, виправляють, так, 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 так. Так і виходить ця метелик. І ще воно, і ще запрошу всіх рідних, ті, що мама знає і тато. І маму з татом теж запрошу.
Хватить! Я маю зніматися.
Ось так от думають маленькі актори. І варто це взяти на замітку всім батькам і формувати правильне враження про шлюб та сім'ю у своїх дітей.
А формується воно тільки хорошим власним прикладом.
Ми все помічаємо.
Ми все помічаємо.
Нам стало цікаво, чи є якісь секрети успіху та щасливого сімейного життя. І тому спеціально для вас наша колега Вікторія Анкалюк поставила кілька запитань відомому українському шоумену.
Що з цього вийшло? Дивимося прямо зараз.
Привіт, друзі! Сьогодні спеціально для вас мені дасть відповідь на кілька запитань український телеведучий, актор, автор і співпродюсер народного скетч-шоу «Файна Україна», екс-ведучий ранкового шоу «Підйом» та талант-шоу «Україна сльозам не вірить» на новому каналі, резидент української версії Comedy Club UA. Ви, мабуть, вже здогадалися, що це Сергій Притула. Сергій, ви закінчили школу із золотою медаллю, захистили наукову роботу, грали в КВН та брали участь у громадських рухах. Чи допомогло це вам стати відомим та успішним шоуменом?
Ну, вочевидь, як колись сказала моя мама, все, що знаєш, на плечах не носиш. І тому, звичайно, ті зусилля, котрі були докладені у школі, навчання, і школа, і інститут, вони стали тим фундаментом, на якому я потім будував свою кар'єру, спочатку радіоведучого, потім телеведучого, ну і наразі там управлінця гумористичного шоу. Тому так, звичайно.
Акторська діяльність і публічність заважають чи допомагають створити сім'ю та розвивати її?
Складне запитання, Котуся, тому що, в принципі, немає нічого ліпшого, ніж займатися тою роботою, яку ти дуже любиш. І улюблена робота – це завжди велике щастя. Але роботи іноді буває дуже багато, і тому витримати якийсь баланс правильний між часом, який ти витрачаєш на роботу, і часом, який ти витрачаєш на сім'ю, буває напрочуд складно. Ну, мені не завжди це вдавалося, але станом на сьогоднішній день, мені здається, я все роблю правильно.
Наші глядачі дуже просили передати запитання. Ваша дружина не ревнує вас до Катерини Варнави?
Ні, позаяк з Катериною Варнавою у нас склалися виключно дружні та професійні стосунки. Знайомі з нею вже давно, перетиналися раніше на різноманітних заходах під егідою Comedy Club, а зараз маємо велику радість співпрацювати разом на одному знімальному майданчику. У Катерини також є дуже хороший хлопачка, з яким вона живе і цьомається, і інші дяді <laughs> їй не цікаві.
Як оцінюєте акторський потенціал прикарпатських дітей і підлітків?
Поняття не маю, який у прикарпатських дітей-підлітків акторський потенціал, позаяк не перетинаюся з їх працями на сцені.
Сергій, дуже дякую за ваші щирі відповіді та бажаю вам тільки реалізації ваших ідей. Ну а я, дорогі глядачі, завжди працюю тільки для вас, тому побачимося в наступних програмах.
Оскільки Сергій Притула не стикався у своїй роботі із прикарпатськими юними акторами, ми вирішили все ж таки віднайти тих, хто дасть адекватну оцінку.
До нас у гості приїздили наші колеги, учні кіношколи Мовікс із міста Києва, і одразу потрапили на урок до нашої Івано-Франківської кіношколи.
Кілька слів, кілька кадрів, тільки для вас і тільки в програмі «Теревеньки!»
Теревеньки!
Сьогодні до нашої кіношколи завітали гості із Києва. Давайте запитаємо, які у них враження. Як тебе звати?
Мене звати Ларіна Аріна.
У якій кіношколі ти навчаєшся в Києві?
В Києві я навчаюся у кіношколі Мувікс. Така ж, як у вас.
Які твої улюблені предмети? Чого ти вже навчилась?
Мої улюблені предмети — це акторська майстерність. Я навіть не знаю, просто я не знаю, чого я навчилася, просто я бачу результат.
Дякую, питаємо наступну дівчинку. Як тебе звати?
Стеценко Ліза.
Скільки разів ти брала участь у відеозйомках?
Дуже мало, але я буду ведучою на Теревеньках на каналі Раі Івано-Франківську.
Дякую. Як тебе звати?
Алла Чичигіна.
Скажи, будь ласка, тобі було легко вчити сценарій і як ти борешся з цими хвилюваннями?
Сценарій мені було легко вчити, а хвилювання я вчусь в кіношколі Мувікс, і мені там допомагають боротися з хвилюваннями.
А зараз наші київські гості побувають на нашому уроці вокалу.
Дивимось на мене і повторюємо. А, відкрити гарно ротика. О, У, Е. Правильно, Вікторія, стараємося. Думаєш про того. Як губами. Звук та дикція.
Олег Олександрович, що ви порадите тим, хто хоче співати?
Перш за все, я хочу порадити усім діткам, які хочуть займатися вокалом, звертатися до професійних викладачів у вокальні школи, тому що не можна займатися самонавчанням вокалу, тому що це потребується спеціальна професійна освіта. Тоді можна пояснювати діткам, як правильно формувати звук, як правильно дихати, вивчати з ними пісні, але це все має бути під контролем професійних викладачів, таким як є я, викладач вокалу.
А чому у кіношколі потрібно вчити вокал?
Перш за все, тому що актори мають бути професійними у всіх жанрах різних, і в акторській майстерності, і вокал. Тобто актор – це є універсальна така людина, яка має вміти все, і співати, і добре мати акторську майстерність, і сценічну дикцію, тобто сценмову там і так далі. Тобто потрібно обов'язково вчити вокалу всіх акторів, які хочуть бути в майбутньому кінозірками. Ще раз. На калині мене.
Це як опора.
And when he dances, shake and rock and dance.
Друзі, на жаль, наші з вами теревеньки добігли кінця. Ми дякуємо за увагу і бажаємо вам гарного дня.
Ми побачимося з вами через кілька програм, бо у світ нового, цікавого вас вестимуть наші київські колеги.
Ви дізнаєтесь про правила етикету за столом, про модні тенденції та про ще багато цікавого.
Успіхів вам! Бережіть себе і завжди навчайтесь новому. Па-па!
Па-па!